Найпоширеніші імена у Тернополі, якими сучасні батьки нарікають своїх чад, уже протягом декількох років практично є незмінними. Серед них Максим, Матвій, Давид, Катерина, Єлизавета, Яна та Соломія.
Найпоширеніші імена, чоловічі імена хлопчиків, якими називають, це Владислав, Артем, Данило, Дмитро, Денис, Марк, Макар, Назарій, Олександр, Олег, Святослав і Устим. Жіночі імена перевагу надають Анастасія, Анна, Аліна, Вікторія, Діана, Дарина, Евеліна, Софія і Ярина.
Проте, зазначає Олександра Кірик, цього року реєстрували і досить незвичні для українців імена.
Такі як Арнолдас, Ерік, Дамір, Єфим, Жан, Ждан, Модест, Леонард, Леон, Раян, Роберт, Себастіан. Що стосується дівчаток, рідко вживаних імен, ну, тут дуже величезний вибір: Аполінарія, Аполонія, Аріна, Дженніфер.
Також Естер, Еммануїла, Мартіна, Мія, Міра, Неоніла, Амалія, Кая, Ніколетта, Стефані. Називають маленьких тернополянок і подвійними іменами. Зокрема, Анжеліна Мері, Діана Віра, Поліна Ксенія, Анна Марія, Кабеді Іві, Марія Юстина. Серед хлопчиків за півроку зареєстрували лише одне подвійне ім'я – Денис Григорій. Зазвичай неординарні імена своїм дітям обирають інтернаціональні пари. Проте нерідко так нарікають своїх чад і в українських сім'ях.
Бувають і різні випадки. Звичайно, випадки ці випливають, скажімо, від традицій національних, до якої приналежності належать батьки, батько чи мати, від нашої української ментальності, тому що прив'язка йде ще до релігійних свят, коли народилась дитина.
Мама дворічного Артура пригадує, ім'я для сина обирали недовго. З чоловіком одразу ж знайшли компроміс.
Ну, ми з чоловіком якось разом сиділи, думали над вибором і перебирали різні імена і різних людей, з якими ми спілкувалися. І які найбільш нам були приємні люди, так, з якими ми спілкувалися, от такі імена ми підбирали. І от Артур якось нам разом був самий комфортніший, так, і чоловікові, і мені.
Наталя із власного досвіду майбутнім батькам радить називати дитину таким іменем, яке їм подобається. Прислухатись до порад інших можна, проте не тоді, коли вони суперечать вашим вподобанням. Інша тернополянка Людмила розповідає, коли діти вирішили назвати онуку Євою, вона їх підтримала.
Щоб дитині з цим ім'ям по житті було легко йти.
Обмежень у виборі імені дитини немає. Головне пам'ятати, що воно має не лише подобатись батькам, але й підходити до прізвища та по батькові.
Все-таки потрібно враховувати і ментальність нашу українську, наші звичаї, наші порядки. Скажімо, коли дитині надають якесь ім'я, ну, наприклад, там Роберт чи Ельвіра, але по батькові вона буде Або Миколаївна, або Іванівна, або Петрівна, ну воно буде досить мати, ну так, неспівзвучне і не гармоніювати одне з одним. Тому батьки повинні дуже добре думати.